Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні в Терарії я вб'ю трьох босів, досліджу новий данж, а головне перейду в режим хардмод. Я сподіваюсь, вам сподобається, ну і не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Оскільки наступним босом буде королева бджіл, то мені треба мати швидкий доступ до джунглів. Тому я побудував там каркас будинку, який ще довго не буду дороблювати, і заселив там дріаду і маляра. А ще знайшов жабку, на яку використав очищаючий порошок, і то тепер один з слайм-петів. Після того я почав робити арену для королеви бджіл. Ну і оскільки я думав, що був досить сильним, то попробував її вбити, але вбили мене. Тому я розширив арену, надягнув безоар, щоб не отримувати урону від яду, і спробував ще раз. Ну і бджола була вбита, але з мішечку мені випав лук, а оскільки я маг, то мені це не підходило, тому я вбив її ще раз, і цього разу мені пощастило. Вдома я вже перекував бджоломет на досить хорошу перековку, і тепер я випускаю кучу бджіл. Тепер час готуватись до скелетрона. Проти нього я захотів попробувати використати арену, яку недавно бачив на ютубі. Сама арена – це величезний ромб із рельсів, по якому, якщо швидко розігнатись, то по плану скелетрон тебе не дістане. Ну що ж, арена готова, погнали! Я зразу заліз в вагонетку, розігнався, і скелетрон справді мене не доганяв. А я просто стріляв бджолами, які самі летіли у нього і атакували. Звичайно, декілька разів він мене попав, але тільки на початку, коли я ще не розігнався. Тому хоч це була і довга битва, але легка. Тепер в мене є вільний прохід до данжу. Ну а з мішечку нічого цікавого не випало. Ну, бо не може випасти.
В самому данжі було б добре знайти одну зброю на мага, яку я не знайшов. Ну і не дуже вона була потрібна, заміню пізніше схожою. І тіньовий ключ, щоб відкривати тіньові скрині. Ну а ще я знайшов механіка і шинкаря, і які були дуже близько. Ну і майже зразу після цього знайшов тіньовий ключ. Після того ще трохи походив, ну і помер. Досить тупо. Після того я пішов у пекло відкривати скриньки. З першої ж скриньки мені випала заміна на магічну зброю з данжу. І одночасно я ще будував арену для вбивства стіни плоті. Ще одна скриня і спис на воїна. Непотріб. Ще побудував будиночки для торговця і медсестри зверху і під землею для підривника та кравця. Ще одна скринька і ще одна зброя на мага. Урона багато, але загалом таке собі. Ще одна скринька і ще одна. У мене була ідея зробити тера чоботи, а оскільки я їх не знайшов у скриньках, то замість того, щоб створити світ заново і пошукати там, я почав рибалити. І от нарешті я їх випив. Після того добув обсидіанову розу і литий амулет та скрафтив чоботи лавоходи. Тепер залишилися тільки чоботи морозної іскри. Скрафтив блискавичні чоботи, потім якраз чоботи морозної іскри і ось тера чоботи. Як на мене, це найкращий дохардмодний аксесуар, оскільки він дає літати, швидко бігати, ходити по воді й лаві, імунітет до вогняних блоків і 7 секунди імунітет до лави. Знижує шкоду нанесення при контакті з лавою і контролює рух на кризі. Ще я знайшов кучу метеоритних зливків в тіньових скринях і зробив метеоритну зброю і броню. Одівати як головну броню я її не буду, але вона гарна, навіть партікли є, тому залишу так. До речі, зараз я попробую вбити стіну плоті. Я досить добре її дамажив, але арена закінчилась, тому прийшлось просто літати і одночасно відстрілюватись. Та й буквально чуть-чуть хп залишилось. 423 хп. З першого разу не пощастило, тому я почав збільшувати арену. Ну що ж, друга спроба. Погнали!